Коли я дивлюся на цих звичайних чоловіків і слухаю їхні історії, я розумію, що у кожного з них за плечима ціле життя. Війна змусила зробити їх свій вибір, і вони стали на захист рідної землі.
Я был первым командиром шестой роты, когда она только начала создаваться. Это я заступил на, именно на эту позицию, командовать данной позицией ВОПом. А Вот. И двадцать первого числа августа Юра мне сообщил, что вот такое, то есть на вторые сутки моего присутствия на позиции. Э, И поэтому вот именно там возникла, ну, возникла у меня такая мысль сделать фильм про шестую роту. Вот. И я начал тогда искать режиссера, но я не знал, что режиссер рядом находится, в лесу живет, недалеко от меня.
Після того, як я зустрілася з Олександром Васильовичем, я зрозуміла, що дуже хочуть, щоб був створений такий, може, фільм, можливо, навіть таке домашнє відео, так, для перегляду такого внутрішнього між хлопцями.
С Ириной я познакомился в строевой части, потом она привезла Андрея уже на локацию, где нас проживало одиннадцать человек. Кота начали снимать, любимца нашего там, короче, ну потом уже на кухню, потом уже собрался главный сержант роты нашей, э, я и тоже бывший командир нашей роты, уже на тот момент бывший Юра Пресс. Ближе к зиме, короче, да, ближе к зиме, наконец-то я ее нашел, то есть с августа ближе к зиме я ее нашел, и мы начали снимать фильм.
Початок зйомки, так автомат відклав, камера і вперед.
Все съемки, все съемки, они реальны. Это все съемки шестой механизованной роты. Вот это все, даже когда э, Эмка подрывается танком российским, это все снято с дрона. То есть здесь ни, ничего нет ни шестой роты.
З кожного інтерв'ю складалась така невеличка історія такого невеликого підрозділу, як рота.
По кусочкам все собиралось, и таким образом вот где-то в течение нескольких месяцев мы уже выпустили фильм, он попал в YouTube, он прошел согласование генерального штаба. На самом деле фильм был два сорок, потом час десять, потом все равно умудрились его резануть.
Не все, що ми знімали, вийшло до фільму. Деякі речі показувати зараз не потрібно людям.
Саме головний суддя у нас був це Олександр Васильович, це його боліло. За кожну хвилину боролися, тому що я розуміла, що для них це важливо, от, і що це не буде там... Ми не планували, що це буде для великого загалу. І я розуміла, що е, потрібна якась музика, якась пісня.
Спочатку була думка написати пісню взагалі про нашу бригаду. Що писати там, якщо ти бачиш, якщо чуєш, сам все зрозуміло і є про що писати.
Оператор Андрій написав вірші і написав пісню. І сам її заспівав. Якраз про шосту роту. Ми вирішили, що вона має бути більш така не лірична, а більш така потужніша. І запропонували запропон... заспівати її Павлу Зіброву.
Одного дня перезвонила моїй дружині Марині Володимирівні пані Ірина і сказала, що хлопці з шостої роти придумали гарну пісню і хотіли би, щоб її заспівав Павло Зібров. Я кажу, висилайте. Це така творча робота, відповідальна робота. Тим паче, щоб це сподобалось і хлопцям, і бійцям. І ми хотіли винести це на загал, на всю Україну. Декілька днів тривала робота, потім студія, аранжування. І коли ми її записали і вислали пані Ірині, вона показала хлопцям. Вони сказали: Павло Зібров, Петро Мага, ви вірно нас зрозуміли.
Воює шоста рота, опалена піхота, уклін, брати, до самої землі. За наші мирні ночі, погляньте їм у очі, клоніться тим, хто зараз на нулі. За наші мирні ночі, погляньте їм у очі, клоніться тим, хто зараз на нулі.
Сначала вышла песня Павла Зиброва. Ну, то есть она там, ой-ой-ой.
Олександр Васильович, він прокидався з нею і лягав майже з нею перший час.
Холодні темні ночі на броні, як небо засипало нас ланцетами.
Приїхали хлопці, приїхали бійці з шостої роти, привезли нам подарунки, привезли нам і мені, і Петру Мазі великий прапор з автографами справжніх героїв шостої роти.
Вона в мене вдома в студії висить на почесному місці. Я дивлюся на цей прапор, тому що він опалений війною, димом, кров'ю, потом, вірою перемоги. І для мене цей прапор як символ. Прапор з автографами бійців шостої роти.
Про пехоту это единственная, можно сказать, песня, которая конкретно передает дух пехоты.
Дякую Павлу Зіброву за класну пісню, реально крута. Хлопцям дуже сподобалось. Дякую за підтримку і допомогу. Шоста рота вперед!
Значит, мы же добились того, что э, песня э, Павла Зиброва звучит в конце фильма уже не как клип, а именно э, под конец фильма идут э, списки погибших э, шестой механизованной роты.
Вони молодці, вони відважні, вони пережили багато різних моментів і втрату своїх побратимів.
Если честно, уже с первого состава очень мало остались. Там есть погибшие, больше раненых. Это была организована поездка на кладбище дяди Коли. Мы поехали, засняли вот это вот родственников дяди Коли, как он вырос, как он в военкомат пошел, э, что они чувствуют, понимаете. Вот. Дядя Коля, он молодой, в принципе, парень, поэтому э, дядя Коля это потому, что он мудрым был, его так прозвали. И вышло так, что мы даже собирали ему на могилу. В результате мы ему очень достойный памятник установили. И первое, что я сделаю, я поеду обязательно на могилу до дяди Коли. Конечно, история дяди Коли это, это один из эпизодов маленьких, а там же ж таких историй можно нарассказывать. Ого.
Війна змінила кардинально, тому що ти вже розумієш, що скільки на як там, ну, по ту сторону війни, наскільки все легше. Просто. Дійсно, життя дороге і потрібно кожну хвилину цінити.
Вразило те, що яке от братерство в роті, так, яка чоловіча дружба. Мені було цікаво працювати в тому плані, що люди всі різні, от, але всіх їх об'єднувало одне, їх об'єднала війна і любов до, до нашої країни. Вони дійсно пішли воювати за, за своїх рідних, за близьких, за дітей. Для це, це для них було саме важливо.
От, наприклад, для мене, ну, кожен герой.
Президент України, головнокомандуючий Збройних сил України, місто Лиман звільнено від російсько-фашистських загарбників. Доповідає командир першого механізованого батальйону.
Та командир другого механізованого батальйону шістдесят шостої окремої механізованої бригади.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Да, таких как шестая рота, ого-го, во всех войсках, я не думаю, что рота, которой я когда-то командовал, она самая лучшая. Да, для меня она самая лучшая, но таких шестых рот, ой-ой-ой.
Звичайно, що таких шостих рот, як в шістдесят шостій бригаді, такі є в кожній, в кожній, в кожному підрозділі, в кожній частині. От, але ну, ми на цьому не зациклювалися. Саме головне було розповісти про хлопців, розповісти, як вони воювали і воюють.
Було цікаво почути, що думають інші про ті ж самі події, і як вони це сприйняли, яка їхня думка була. Ми потім ще додатково після зйомок, після перегляду обговорювали це, згадували. Кожна рота, кожен підрозділ важливий, зробили свій важливий внесок. І нам з, з ними було легше, і вони, я думаю, що теж відчули нашу допомогу і роботу на напрямку.
Поэтому вот на базе именно вот этого фильма «Шестой роты» мы показали именно, как воюют наши воины.
Треба, щоб люди бачили, робили висновки.
Ми створювали це для них. Це їхня історія і це для їхньої пам'яті, для їх рідних, для близьких. Ну, я вважаю, що якщо це важливо для них, то це важливо і для нас.
Може, це якось і вплине на те, на, на хід, який йде зараз, і щоб це не повторилось в майбутньому.
То фильм о фильме наконец-то, может, даст толчок вот этому всему, чтобы люди смотрели. Смотрели, что они живут благодаря вот этим шестым ротам.
Цей фільм не тільки посвята воїнам шостої роти шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Це фільм про справжніх чоловіків, які стали на захист нашої рідної землі, про справжню піхоту, яка сьогодні боронить нашу Україну.
Війна диктує чорними законами, що зараз або ти, або тебе. Ми з вами не ховались за кордонами, без нас країна рідна пропаде. Від Мар'янки дорогами розбитими ми пострілами різали туман, щоб знову кольорами жовто-синіми зігрівся поневолений лиман. Воює шоста рота, опалена піхота, уклін, брати, до самої землі.
За наші мирні ночі погляньте їм у очі, клоніться тим, хто зараз на нулі. За наші мирні ночі погляньте їм у очі, клоніться тим, хто зараз на нулі.